Друзі, доброго дня, компанія «Автопарк» Одеська філія. На продажу нове надходження. Це Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року випуску в кузові седан з двохлітровим бензиновим двигуном. Газ не встановлений, комплектація S E, непогана гума, легкосплавні диски, текстильний салон. Просто дитяче крісло, з цієї сторони невдобно буде показувати. Стан салону дуже приємний, все охайно. По кузову є деякі косячки от такого формату, маленькі царапинки. На задньому бампері також. Гума вся, вся однакова. Дверні карти усі цілі. Повний електропакет по склам, по зеркалам. Стан сидіння водія як новий. Датчик світла присутній, повне мультикермо. Пробіг. На автоматі, поміч при спуску з гори, кондиціонер, маленький монітор, але є камера заднього бачення, стандартна мультимедіа, світла стеля, дуже непогана автівочка з невеликим пробігом. Тому хто шукав собі фокуси в седані, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А. Ця автівка чекає вас саме тут.